Фізкульт, привіт, діти! Продовжуємо з вами вивчати модуль волейбол. На цьому тижні вже будемо опановувати другий з чотирьох видів – це прийом м'яча, такий технічний елемент волейболу. Хочу вам попередити, що це найскладніший вид, найскладніший залік в цьому семестрі. Спочатку прийом м'яча здійснюється, діти, з замком. Як робиться замок? Ось у таких замків ніяких не повинно бути, коли пальці отак. Це неправильно. Це велика помилка. У нас, для правши демонструю, у нас кулачок, і кулак правої руки обнімає кулак лівої руки. От. Або права долонь обнімає ліва долонь, пальці прямі. Якщо будуть у вас зігнуті пальці, по-перше, вам буде боляче, як сюди м'яч потрапить. По-друге, м'яч буде відлітати, як можна лотерея, може в різні сторони відлітати. Ось, приймаємо, краще приймати, звичайно, ось оцим от замочком. Ну, кому складновато, якщо краще навчитися, то можна і зап'ясткою. Зап'ястку це за помилку не рахується, можна і зап'ясткою приймати м'яч. Ось, щоб сюди м'яч торкався. Коли ми працюємо, діти, у нас потім ми підлаштовуємося під м'яч, і у нас локті, коли ми будемо вже м'яч відбивати, у нас локті розгинаються. І так от трішечки вперед замочок у нас робиться. Трішечки, бачите, такий рух. Трішечки вперед, і локті водночас розгинаються. Навпаки, ніяких локті не згинаються, щоб не було ніяких таких от рухів. Це неправильно. Навпаки, локті зразу зігнули, потім розігнули. Розігнули. І водночас, звичайно, у нас випрямляється коліно. Тепер стійка. Є стійка волейболіста, але тут в цьому технічному елементу є виняток. Чому? Тому що вона буде як стійка баскетболіста. Це тільки на прийомі м'яча. Взагалі у нас плечі назад в волейболі, це там на подачі, на передачі, на прийомі у нас плечі вперед. Тому ми виставляємо поштовхову ногу вперед. Яка поштовхова нога? І ще, ну, звичайно, думаю, більшість з вас знає. Ну, взагалі у правши це ліва поштовхова нога, у шульги права, але є дуже багато винятків. Як узнати, яка в тебе точно поштовхова нога, ну треба спочатку не думати, правша ти, шульга, відключити мозок. Ось. І треба робити нахил вперед. На яку ти ногу робиш упор, падаєш, там у вас і поштовхова нога. Ну, у мене ліва, для вас зеркальна права. Так от. Раз. Та у вас поштовхова нога. Тому краще виставити поштовхову ногу вперед, трішечки навшпиньки, коліна зігнуті у нас, коліна зігнуті, і, звичайно, замок. Коли ми робимо удар від м'яч у нас, то ми виправляємо, як я казав, водночас локті, трішечки замок вперед і коліна. І рухаємось, діти, рухаємось, тому що дуже важко буде кожен раз, щоб стояти на місці, це робити. Це може там хто вже гарно опанував, професіонали. Далі. Вам треба розрахувати силу. Якщо будете сильно бити, то м'яч може перелітати через вас. Ось. Або, ну, і вам буде складно опанувати. Або якщо слабо, то м'яч буде там торкатися стіни і падати, може взагалі не долітати. І висоту, діти. Ну, чим вище, тим краще, чим вище м'яч, я розумію, кожного умови, то чим вище м'яч, тим він довше буде летіти, тим вам буде краще підлаштуватися під інший прийом.
Ось. І, звичайно, ну, щоб краще робити, щоб м'яч, ну не краще, правильно буду робити, тут буде помилка, щоб був якщо найменше вище голови. Можна як можна вище. Звичайно, якщо будете нижче бити, то чим ви будете сильніше його вдарювати, він буде швидше до вас повертатися, це дуже складно опанувати. Якщо нижче, то, звичайно, ви можете втратити вже м'яч, він може впасти. Ну, на прийомі хоч є не так, як на передачі м'яча, якщо трішки ліворуч, праворуч, все вже ти вже ніяк не підлаштуєшся. Тут можна трішечки ще виправитись, можна замок в сторони робити, якщо м'яч трішечки від вас праворуч або ліворуч там відходимо. Як починаємо? Починаємо, діти, три способи, але то буде за помилку. Є деякі діти беруть, кидають м'яч і починають робити. Почати так найлегше, але потім складніше далі продовжувати. Дехто бере замок і сюди ложить м'яч, підкидує, починає працювати. Так само, діти. Краще цього не робити. Найпростіше це, щоб взяти м'яч на вашу домінуючу руку, ручку, підкинути його трішки над головою. Коли м'яч в польоті летить, вже робиш замочок і починаєш працювати. Хочу сказати, кому скільки треба разів зробити. П'ятий клас дівчаткам 4 рази, хлопчикам 6 передач. Шостий клас дівчаткам 5, хлопчикам 7. Отже, демонструю, як це робиться. Зробили стієчку, поштовхуємо нога вперед, все, коліна зігнуті, все, тулуб трішечки вперед. От. Вам треба, діти, коли ви починаєте, да, вам треба відійти приблизно від стіни на метр. Ну, у мене тут диван, ну, я, якщо для кращої уяви, поклав лінію, білу стрічку, да, і за неї не заступати. Тому що якщо ви будете так от працювати, це неправильно, це нічого тут не виховується, нічого не розвивається. І так от прийом м'яча не опануєте для дальшого навчання модуля волейбол і до майбутніх навчальних років. І взяли м'яч на вашу домінуючу руку і починаємо працювати. Раз, два, три. Дивіться на роботу ніг. Я бачу, я на місці майже не стою. І боком. І піднімаю. Ось так от. З іншого боку це просто. Насамперед це складний такий вид ще в такому класі. Все, діти, кого є питання, звертайтесь, розумію всіх умови різні. Будемо підлаштовуватись, будемо індивідуально з кожним працювати, якщо щось у вас не так. Ну, насамперед, бажаю вам гарних результатів, щоб ви були здорові.